Чернівці стали восьмим містом, яке долучилось до сесії «Культура двадцять двадцять п'ять». Це ініціатива громадських діячів, менеджерів культури та закордонних консультантів, зокрема представників міністерств Грузії та Естонії.
Наша робоча група вже проводила така, таку серію стратегічних сесій у Львові, у Вінниці, у Дніпропетровську, у Запоріжжі, в Харкові, в Одесі і в Києві. Пройшла також сесія, здається, в Полтаві, і от до, до, долучилися, долучилися до цього процесу Чернівці, причому, причому з власної ініціативи, що дуже приємно.
Сформують три робочі групи. Перша – це творча індустрія, бізнес, який направлений на розвиток культури. Він має бути прибутковим. Друга має назву «Спадщина». Це представники музеїв, бібліотекарі та архітектори. Третя група – митці, люди, які створюють культуру, художники, музиканти і театрали.
Насправді ми не до кінця розуміємо, що є культура і яка її роль в житті суспільному, в житті особистості і в житті економічному теж цілої країни. І мені здається, що якщо ми направимо мислення діячів культури на правильне самоусвідомлення, на правильні якісь конструктивні ідеї і ем, спосіб своєї роботи, то я буду вважати, що ця сесія була дуже успішною.
За словами координаторів проекту, стратегія повинна стати загальнодержавним документом, який створить платформу для міжміністерської співпраці. Юрій Гомонович, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.